Що означає оця кругла штука?
Ця кругла штука — це наша Україна. Оця кулька — це наша карта доріг України. Оце в нас Київ. Ось тут, от, чекайте, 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 чекайте. Так. Це Варшавка, це наш Коростень, а тут наш центр, Київ.
Ага. Тобто це умовна Житомирська траса, це умовна Варшавка, а Коростень на перетині.
Ось до він.
Оця точка.
Так.
Ага, круто. А хто це придумав?
Я. У нас не було маркетингового відділу, у нас був я, головний бухгалтер.
Це який рік?
І це було, напевно, років 20 назад. Навіть не більше. Напевно, 23 роки назад це було.
23 роки.
І ми сиділи і карандашом малювали, як нам зробити лого. Для того, щоб відрізнятися і що ми можемо закласти в це лого. Спочатку ми малювали наші бензовози, а потім на бензовозах потрібно було намалювати логотип, як ми бачили його. І от у нас вийшов такий от чудовий знак.
Тобто ти його фактично олівцем і ручкою сам намалював.
Так, да, це ми малювали.
А чому ви не найняли дизайнерів?
Ну, ми тоді тільки починали, у нас не було тоді коштів для того, щоб наняти дизайнерів.
Ну, тобто це гроші.
І це були великі гроші для нас, і ми все, що могли робити самі, ми робили самі, ми не користувалися тоді послугами дизайнерів. І для нас було задача номер один зробити впізнаваний бренд. До речі, через 25 років ми до цього прийшли, і зараз ми знову працюємо над впізнаваністю.